Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти шести тисяч дев'ятисот особин за добу, шістсот десять, і поранено вісімсот тисяч сімсот песиголовців за добу, одна тисяча вісімсот тридцять танків, чотири тисячі п'ятсот шість одиниць за добу, дев'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч сімсот три одиниці за добу, двадцять одна артилерійських систем, п'ять тисяч сімсот двадцять дві одиниці за добу, тридцять сім реактивних систем залпового вогню, сімсот п'ятдесят три одиниці за добу, п'ять засобів протиповітряної оборони, п'ятсот шість одиниць за добу, один літаків, триста п'ятнадцять одиниць гелікоптерів, триста шістнадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі п'ятсот сорок одна одиниця за добу, двадцять два крилатих ракет, одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять одиниць за добу, вісім кораблів-катерів, дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісім тисяч двісті сімнадцять одиниць за добу, двадцять сім спеціальної техніки, вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!